Час новин, головні події дня розкажу просто зараз і далі про таке. Нова марка «Пес Патрон» вже у продажу. Як відбувалось спецпогашення у Запоріжжі та які мерчі презентували. Бути готовим до будь-якого сценарію. Рятувальники відпрацювали алгоритм дій у разі аварії на ЗАЕС. Собака – кращий друг людини. У Запоріжжі шукають дім цуценятам. Якщо ви давно мріяли про хвостатого приятеля, дивіться далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні і Запоріжжю. Зокрема, цієї ночі штаб оборони Харкова після 22-ї години зафіксував виліт 5 ракет із російського Білгорода. Частина самоліквідувалася одразу ж після запуску. Місця влучання ракет з'ясовують правоохоронці, попередньо постраждалих немає. За минулу добу внаслідок ворожої атаки у Балаклії одна людина загинула, ще четверо отримали поранення, серед них і 13-річна дитина.
Вночі окупанти завдали ударів по Чугуївському району. У Печенігах виникла пожежа у п'ятиповерховому житловому будинку. Рятувальники евакуювали 10 людей. З пораненням госпіталізований 30-річний чоловік. Близько третьої ночі росіяни знову вдарили по Печенігах. Пошкоджені приватні домоволодіння, будівля амбулаторії.
В ніч на 1 вересня росіяни 4 рази гатили по Нікопольському району. Продовжились обстріли з артилерії і зранку, внаслідок чого поранена одна людина. Ушкоджень зазнали зо два десятки будинків, селищна рада, ліцей, 15 господарчих споруд та 5 автомобілів.
Найтяжчий обстріл здійснено по селищу Червоногригорівка. Вранці ординці накрили центр селища, випустивши по ньому близько 40 реактивних боєприпасів РСЗВ «Град». Пошкоджено близько 12 будинків, навчальні заклади, лінії електропередач. Поранено чоловіка у важкому стані, його доставлено до лікарні.
На Запорізькому напрямку минулої доби від ворожої атаки руйнувань зазнали 17 об'єктів цивільної інфраструктури у кількох населених пунктах області.
На Запорізькому напрямку здійснював обстріли позицій захисників України із застосуванням ствольної та реактивної артилерії, танків в районах населених пунктів Новопіль, Ольгівське, Гуляйполе, Новоданилівка, Новояковлівка, Дорожнянка, Зелене Поле, Чарівне, Білогір'я.
В Енергодарі з 5 ранку окупанти б'ють по житлових будинках, що на вулиці Центральній воїнів-інтернаціоналістів Курчатова. Так поцілили у приватні присадибні домівки в кооперативах передмістя. Є поранені та загиблі.
Надходить інформація про влучення в житлові будинки по вулиці Центральна, воїнів-інтернаціоналістів, Курчатова, приватні присадибні будинки в кооперативах передмісті, приймальний покій СМСЧ, магазин, дитячі садочки.
Також росіяни обстріляли майданчик ЗАЕС, внаслідок чого п'ятий енергоблок відключився, другий знеструмлений, пошкоджена лінія резервного живлення. Вже вдруге за останні 10 днів дії окупантів призводять до відключення та знеструмлення станції, заявив «Енергоатом». Тим часом місія МАГАТЕ прибула до Запорізької АЕС. Екстрені служби продовжують відпрацьовувати алгоритм дій у разі ймовірної аварії на Запорізькій АЕС. За легендою тренувань, на п'ятому енергоблоці зафіксована несправність з викидом на висоту 30 метрів. Як екстрені служби відпрацювали сценарій навчань, далі у сюжеті.
Екстрені служби терміново розпочинають евакуацію дітей, вагітних та хворих, адже прогнозована потужність радіоактивної хмари перевищує 150 мікрозівертів за годину при нормі 0,3.
Звертаюсь до всіх громадян, що перш за все потрібно виконувати вказівки, неухильно виконувати вказівки влади, тому що ми готувались, ми розуміємо і ми справимось з будь-якою ситуацією.
Після отримання умовної ввідної розгортається збірний пункт евакуації. Населення та транспортні засоби, які виходитимуть із зони радіаційного забруднення, піддаються спеціальній обробці, деконтамінації. Також на пості радіаційного контролю здійснюються заміри доз, опромінення особистих речей та техніки. А вже після санобработки люди можуть переодягнутися у чисті речі та пройти до евакуаційних автобусів.
Сьогодні ми побачили роботу всіх служб цивільного захисту. Також ми побачили розгортання пункту прийому евакуйованого населення, пункту проміжного деконтамінації, де ви побачили помивку транспорту, людей, переодягнення, і далі вони їдуть в чисту зону на поселення або далі евакуацію населення в другі області країни.
Сьогодні хіміко-радіаційна лабораторія залучалась для виміру радіаційного контролю і виміру доз радіації прибуваючого населення. Сьогодні працювали пункти деконтамінації для техніки і пункти документації для особового складу, для населення. Також медична служба сьогодні відпрацювала.
Мобільна оперативна група, Національна поліція, лабораторний центр.
Оскільки ситуація навколо ЗАЕС залишається напруженою, усі спецслужби мають бути готовими до будь-якого сценарію.
Навчання, воно завжди приносить свої результати. Ми побачили свої вузькі місця, побачили недоопрацювання, але позаштатній ситуації, я думаю, що всі спрацюють на відмінно.
Готовність гарантувати безпеку громадян у разі виникнення радіаційної загрози була підтверджена в ході навчань. Залишається сподіватись, що ці навички екстрених служб не знадобляться на практиці. Артур Туркін, телеканал МТМ.
52 кілометри. Саме така відстань відділяє Енергодар, де розташована найбільша в Європі атомна станція, від Запоріжжя. У разі радіаційної загрози першою отруйна хмара накриє частину правого берегу. Небезпечні речовини негативно позначаться на здоров'ї людини, насамперед на функції щитовидної залози. Зменшити ризик радіаційного впливу здатний препарат калій-йодид, стверджують фахівці. Ліки вже почали видавати жителям Хортицького району. Коли та в якій кількості потрібно вживати препарат, наші журналісти поцікавились у лікарів.
Одна пігулка калію йодиду запобігає потраплянню радіоактивних речовин до щитоподібної залози. Цим зменшує негативний вплив на ендокринний орган. Приймати пігулку необхідно за 6 годин до надходження радіоактивної хмари або одночасно та впродовж 6 годин після. А от пити ліки за добу вже пізно.
Для взрослых эта доза 125 мг, соответственно, по возрасту. У маленьких детей от 0 до месяца доза составляет 16 мг. У детей от месяца до 3 лет эта доза будет соответствовать 32 мг. С 3 до 12 лет эта доза составляет 62,5 мг. А подростки от 13 до 18 лет, беременные женщины, взрослые люди и матери, кормящие грудью, принимают дозу 125 мг калия йодида.
Лікарні наголошують, приймати препарат з метою профілактики суворо заборонено. Крім того, існує вікове обмеження на застосування препарату. Людям старше 40 років приймати ліки не рекомендується.
Дело в том, что после 40 лет щитовидная железа, она меньше захватывает йод, и она работает как бы с меньшей активностью. Поэтому людям после 40 лет мы можем не рекомендовать прием препарата. Но если после 40 лет у вас репродуктивный возраст, вы планируете беременность, или в этот момент беременны, или кормите грудью, то прием 40, вам 42, 45, в этой ситуации прием калия йодида обязателен.
Протипоказаннями прийому калію йодиду може бути лише алергічна реакція в індивідуальному випадку. У разі передозування препаратом є ризик зниження функції щитоподібної залози.
Есть пациенты, у которых удалена щитовидная железа по поводу какого-то заболевания. Им йод-профилактику делать не нужно. У них нет органа, который может накапливать радиоактивный йод. Ну, в принципе, нет.
Если у пациента удалена щитовидная железа частично, у него осталась, допустим, одна доля, одна удалена, то профилактика осуществляется таким же образом, как и у здоровых людей.
Вже тиждень пігулки калію йодиду видають жителям Хортицького району у поліклініці номер 5. Аби отримати безоплатно ліки, необхідно мати із собою паспорт. Видача здійснюється з 9 до 15 години у будні та до 13 години у вихідні.
Видаються ці пігулки по амбулаторіям нашого закладу. Також організована видача в територіально-інформаційних центрах на базі 13 шкіл.
Сейчас такая обстановка в стране очень опасна, как бы мы рядом находимся с атомной электростанцией, и в любой момент что-то пойдет не так, и хочется себя предостеречь.
У Хортицькому районі вже видали 13 тисяч пігулок, з них 4 тисячі отримали діти. Придбати калій-йодид можна в аптеках міста. В наявності понад 37 тисяч блістерів препарату. Ціна упаковки коливається від 183 до 203 гривень. Анна Давидова, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
1 вересня в Україні стартував новий навчальний рік. У період воєнного стану він має свої особливості, зокрема різні форми освіти. 3 тисячі шкіл в Україні працюватимуть очно, 5700 закладів навчатимуть онлайн, ще 4 тисячі матимуть змішану форму. Президент України Володимир Зеленський привітав учнів із Днем знань. Зазначив, попри всі складнощі, Україна доклала максимальних зусиль, аби кожна дитина мала змогу вчитись та здобувати освіту.
Сьогодні ви йдете до школи, повертаєтесь до навчання, продовжуєте здобувати освіту. Сьогодні ви йдете до можливості побачити, почути, пізнати Україну. Знання про неї, слова про неї, мрії про неї, які всі були про вас, про ваше життя. Вільне, чисте, сміливе і розумне. Я не можу не привітати сьогодні наш народ із тим, що в Україні є такі діти, є такі ви. Слава Україні!
Зі святом першого дзвоника учнів та студентів привітали також бійці Бердянського окремого батальйону територіальної оборони. Наші воїни побажали дітям старанно вчитися, аби у майбутньому стати надійною опорою для своїх батьків та України.
Лише освічена і вихована людина має дати майбутнє своїй сім'ї, своїм дітям, своїй країні.
Укрпошта презентувала нові марки із зображенням знаменитого чотирилапого рятувальника пса Патрона. Випуск містить 8 примірників із зображенням пухнастого улюбленця, який знешкоджує ворожі боєприпаси та оберігає спокій українців. Присвячений блок не тільки чотирилапому, а й усім рятувальникам нашої держави. Спецпогашення поштового блоку відбулось у головному управлінні ДСНС у Запорізькій області. Марки випустили тиражем у 1 мільйон екземплярів.
Разом з тим, в його особі ми за наших великих героїв, наших рятувальників, які щоденно на посту і щоденно роблять важливу роботу.
Придбати новинку можна в усіх відділеннях Укрпошти або онлайн. Коштує поштовий випуск близько 250 гривень. Втім, на продаж діятимуть й певні обмеження. Не більше 5 аркушів художніх конвертів чи листівок в одні руки, а також не більше 2 наборів зі спецпогашенням. Працівники Укрпошти наголошують, цей блок благодійний. Усі зібрані кошти спрямують на придбання техніки для рятувальників.
Кожен наш, хто захоче придбати цю марочку, буде вже автоматично задіяний благодійники. Тому за ці кошти ми плануємо купити машину розмінувальника. Не потрібно, щоб наші люди ходили і втрачали своє життя. 64 мільйони гривень ми плануємо зібрати, якщо ми розпродамо всі марки.
За Україну вони віддали найцінніше – власне життя. Телеканал МТМ презентував новий документальний проект «Ангели перемоги». Це історії запорізьких воїнів, які з початку війни вступили до лав Збройних сил України, територіальної оборони та Нацгвардії. Розповідають про героїв та діляться спогадами їхні рідні і близькі. Самі ж захисники загинули на полі бою.
«Ангели перемоги» називається проєкт. Ну, чому ангели, я думаю, що зрозуміло, тому що це наші охоронці і оборонці, які тримають над нами мирне небо, взагалі поклали своє життя за те, щоб Україна після нашої перемоги була мирною, щасливою, процвітаючою країною. Тому «Ангели перемоги».
Творча група каналу працювала над проектом з липня. Прем'єра відбудеться у неділю 4 вересня о 19:00 в ефірі телеканалу МТМ. Перша серія присвячена запоріжцю, який воював під Харковом, Костянтину Цокуренку.
Завдяки такому проєкту ми будемо мати можливість увіковічити пам'ять людей, які віддали своє життя за батьківщину. І ми дуже будемо підтримувати наша журналістська організація «Запорізька», в якої є і свої загиблі теж Олег Якунін.
У Запоріжжі відкрилась перша у південно-східному регіоні сімейна інклюзивна бібліотека. Облаштували нову читальню по вулиці Незалежної України, 68А. Спеціально для закладу виготовили книжки з більшим розміром тексту та надруковані шрифтом Брайля. Який вигляд має бібліотека зсередини, бачила Наталія Юр'єва.
Просторі приміщення та десяток сучасних класичних українських і зарубіжних творів. Цікаво у новій сімейній читальні буде не тільки дорослим, а й малечі, адже книги тут на будь-який вік. Перші маленькі читачі вже поринули у казковий світ вигаданих історій.
Допомагатимуть Сьюзі і іграшки.
На відміну від інших бібліотек Запоріжжя, цей заклад має інклюзивний напрям. Читальня повністю облаштована під потреби людей з вадами слуху, зору, порушенням опорно-рухового апарату та маломобільних груп населення. До створення закладу долучилась місцева влада, Товариство Червоного Хреста України та громадська організація «Українська спілка інвалідів».
Вони зробили все, щоб в цій бібліотеці були необхідні сервіси для особливих категорій читачів. Установлений сервіс УТОГ, який дозволяє мати відеозв'язок з професійним перекладачем жестової мови. Ми влаштували деякі круглі столи, тренінги з психологами, з фахівцями громадських організацій і Червоного Хреста, і спілки інвалідів, які надали рекомендації, як нам спілкуватися з тим чи іншими читачами категорії особливих людей.
До фонду закладу увійшли книжки, надруковані шрифтом Брайля, та видання зі збільшеним розміром тексту. Їх спеціально виготовили на замовлення міського департаменту культури та туризму. Вартість одного такого примірника більше 3000 гривень.
Ці книги практично неможливо дістати. Вони дуже дорогі. І ми спілкувалися саме безпосередньо з видавництвами, які ці книги производять. І у нас був великий проект на цей рік, але, на жаль, війна внесла свої корективи. І, звісно, це тільки початок, це невеличка кількість цих книжок, але вони на сьогодні тут існують.
Також по всій площі бібліотеки є спеціальна тактильна розмітка для людей з вадами зору, а також комп'ютери, на яких збережені текстові варіанти книг. Їх можуть читати люди з вадами зору, відповідно збільшуючи розмір тексту на екрані. На вході до закладу облаштували пандус та зробили комфортний заїзд для людей з інвалідністю. Також на вході є два спеціальні дзвіночки біля сходинок та головних дверей, аби за потреби бібліотекарі допомогли читачам з інвалідністю заїхати чи зайти. Відвідати новий заклад та обрати книгу собі до вподоби усі охочі можуть з вівторка по суботу з 9:30 до 16 години. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, телеканал МТМ.
Керуюча компанія «Місто для людей» продовжує оновлювати житловий фонд міста. Нині в одному з багатоквартирних будинків південного мікрорайону ремонтують вхідну частину до під'їздів. Загалом оновлять 7 ганків. За роботою працівників керуючої компанії спостерігала Анна Крамаренко.
Звук роботи шпателем тут чути з самого ранку. Працівники готують поверхні до фарбування. Попередньо, де необхідно, вже заштукатурили. Після того, як усе підготовлене, беруться за фарбу та валик. Поверхні фарбуватимуть в кілька шарів. В керуючій компанії наголошують, колір обирали самі мешканці будинку. Деяке покриття висохне швидко.
Где-то минут 30 и высыхает уже.
Долго, ну вот эта краска долго сохнет, а это быстро. Будет цвет бежево-терракотовый. Здесь будет беж, стенки будут бежевые. Терракота он будет вот здесь внизу, красным. И с той стороны так же самое. Столбы будут коричневые. И двери с той стороны тоже будут коричневые.
Крім того, зацементували вибоїни на ганку. У керуючій компанії додають, роботи виконують, адже мешканці будинку сумлінно сплачують за обслуговування. В планах також оновити козирки над під'їздами.
Я живу тут 30 лет. У нас ни одного раза не было ремонта. Спасибо вам большое, что вы начали уже делать нам. Мы довольны.
Якщо є якісь зауваження, якщо побажання є в будь-якому будинку, не лише в цьому, то варто подавати заявку за номером гарячої лінії 067 410 08. І коли на будинку накопичується достатня сума, виконуються ремонтні роботи планово. Це треба комунікувати з хаус-менеджером, не мати заборгованостей і подавати заявки.
Роботи за цією адресою стартували на початку тижня. Завершити обіцяють на наступному. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.
Оформити пенсійне посвідчення тепер можна у Дії. У застосунок додали нові послуги. Це, зокрема, оформлення пенсійного посвідчення та видів на тимчасове та постійне проживання. А також через додаток можна передати право на користування авто іншій людині. Пенсійне посвідчення за віком підтягуватиметься автоматично. У такий же спосіб додаватимуться і пенсійні посвідчення, які були видані після 2014 року. Послуга з генерування видів на проживання є найбільш важливою для іноземців, які знаходяться в Україні.
Тепер не потрібно з собою всім іноземцям, які проживають в Україні, носити з собою пластиковий документ. Вони можуть в усіх життєвих ситуаціях використовувати документ в Дії. Найважливіше, що іноземці з посвідками на проживання будуть мати можливість згенерувати Дія-підпис в застосунку Дія. І це відкриває для них взагалі можливість доторкнутися до онлайн-послуг в Україні.
Також українці тепер можуть зробити переклад англійською мовою власних документів через додаток. Для цього доступні закордонний паспорт, водійське посвідчення та техпаспорт на авто. У меню документа з'явився спеціальний рядок з пропозицією перекладу. Крім того, у застосунку повернули можливість сплачувати штрафи за порушення правил дорожнього руху.
Послуга зветься «Належний користувач». Тепер чоловік зможе поширити QR-код дружині, дружина чоловіку, друг другу. Ну, тобто неважливо, хто кому, хто є, але є можливість поширити в кілька кліків документ. Все це робиться за лічені хвилини, використовуючи QR-код. Дуже важливо, що належний користувач офіційно буде нести відповідальність за авто, коли ним керуватиме. Тобто, по суті, ми робимо копію технічного паспорту, надаємо можливість і відповідальність іншій людині.
Порятунок чотирилапих у Шевченківському районі у двір до запоріжанки нерадиві містяни підкинули сімох новонароджених цуценят. По допомогу жінка звернулась до патрульної поліції. Правоохоронці зв'язалися із зоозахисниками, ті передали хвостатих до ветклініки. Пухнастиків, ймовірно, тривалий час не годували. На жаль, чотирьох малюків врятувати не вдалося, троє нині під наглядом лікарів. Перебування пухнастих у ветклініці коштує дорого, кажуть зоозахисники, тож звертаються з проханням про допомогу до усіх небайдужих, аби хвостаті малюки якнайшвидше одужали. Номер картки ви бачите на екрані. В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. А одразу після випуску новин не пропустіть програму «Акценти». І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.
Стартував чемпіонат другої німецької бундесліги з гандболу. У нинішньому розіграші за відомих причин виступає 14-разовий чемпіон України «Запорізький мотор». У стартовому матчі на арені в Дюссельдорфі, яка тимчасово стала для запоріжців домашньою, чемпіона України приймав Байер Дормаген. Старт вийшов для «Мотора» невдалим. У першому таймі запоріжці влаштували суперникові бій, але поступилися з мінімальним для гандболу відривом – 15-17. Після перерви німці набрали обертів і здобули більш вагому перемогу – 33-28. Кращим снайпером у складі українців став Дмитро Горіга з 8 м'ячами. Наступний матч другої бундесліги «Мотор» проведе 3 вересня. Його суперником стане старий знайомий по передсезонних зборах «Любек». Центральний півзахисник французького «Бордо» та збірної України Данило Ігнатенко погодився на зниження зарплати у французькому клубі. Українець пішов на такий крок для того, щоб максимально полегшити зарплатну відомість жирондинців, що дозволить клубу заявити пару новачків. Наразі «Бордо» досі не може зареєструвати 4 новачків. Данило Ігнатенко – вихованець Запорізької дитячо-юнацької спортивної школи «Металург». До Франції переїхав після виступів за донецький «Шахтар». Лондонський «Челсі» узгодив один із найдорожчих трансферів сезону. Представник АПЛ придбав у Лестера 21-річного захисника Веслі Фофана за 82,5 мільйони євро. Контракт Фофана з «Челсі» розрахований на 7 років. Крім основної суми трансферу, у договорі між клубами вказані бонусні виплати, на які може розраховувати Лестер у разі виконання захисником певних цілей у складі лондонців. Трансфер Фофана став другим найдорожчим у літньому трансферному вікні. Дорожчим лише виявився перехід бразильця Ентоні з Аякса до Манчестер Юнайтед. Англійський клуб заплатив за нього 95 мільйонів євро.
Українська тенісистка Дар'я Снігур залишає відкритий чемпіонат США. Після перемоги на старті над однією з лідерок світового рейтингу у другому колі вона поступилася Ребеці Маріно з Канади, яка подолала сито кваліфікації. Перший сет українка провалила, а наприкінці другого заграла впевненіше. Це дозволило перевести другий сет на тай-брейк, але там найкращою була Ребека. 6-3, 7-6 – перемога спортсменки з Канади. Це була друга зустріч тенісисток. У наступному колі Маріно зіграє проти Анни Кароліни Шмідлової, номер 150, або Джан Шуай, номер 36.